Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили, відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала, А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися, справді забули подякувати. Що ж? Каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть, хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марічка, хіба тобі самому не соромно перед собою, романе. Роман усміхнувся, видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марічка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи обов'язково це робити? питає Роман, адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він. Автор Василь Сухомлинський.